Вітаю вас у Житомирі сімнадцятого лютого. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Журналісти С К один з'ясовували, чи відповідають таксі Житомира вимогам закону України про автомобільний транспорт. На місці майбутнього пам'ятника Героям Небесної Сотні та Майдану комунальники розпочали підготовчі роботи. Безхатченки Житомира продовжують покращувати умови соціального будинку. Про ці та інші новини далі. Команда екс-президента Віктора Януковича на початку дві тисячі чотирнадцятого року планувала зупинити активістів Майдану будь-яким чином, навіть шляхом убивств. Про це заявив начальник управління спецрозслідування Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк на брифінгу сімнадцятого лютого, передає «Українська правда». За його словами, колишня влада не лише не йшла на мирні кроки, а розробила план припинення акції протесту, зокрема, допускалося вчинення вбивств. Відтак, спротив мирному наступу вранці вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і штурм Майдану увечері пов'язані планом. За словами Горбатюка, слідство дійшло висновку, що влада діяла як злочинна організація, і це відображено у підозрах. Так оголошено підозру тодішньому президенту Януковичу і екс-керівникам правоохоронних органів. Батьківщина виходить із коаліції. Про це заявила журналістам у середу голова фракції Юлія Тимошенко. За словами Тимошенко, таке рішення фракція прийняла після провального голосування за відставку уряду. Наразі «Батьківщина» веде перемовини з «Самопоміччю». Також про вихід із коаліції заявили депутати від фракції «Блок Петра Порошенко» Сергій Каплін і Олександр Сугоняко. Таким чином, у коаліції лишаються двісті тридцять дев'ять депутатів. Нагадаємо, коаліція має налічувати щонайменше двісті двадцять шість депутатів. Журналісти С К один з'ясовували, чи відповідають таксі Житомира вимогам закону України про автомобільний транспорт. Ми перевірили служби та окремих таксистів. Які ж висновки зроблено, розкаже Вікторія Хлань.
Кожного дня, поспішаючи на роботу, ми часто користуємося послугами таксі. Та чи знають житомиряни, що згідно закону України про автомобільний транспорт, кожне таксі має мати таксометр? Це такий прилад, який інформує пасажира про вартість проїзду. Однак закон не забороняє брати до уваги телефон зі встановленою програмою таксометром, завдяки якому пасажирам повідомляють про вартість поїздки. Хто регулює питання щодо наявності таксометру, ліцензії, страхового полісу та низки інших документів, якими має володіти таксист ліцензійної служби.
Органи місцевого самоврядування насправді ну, мають обмежені повноваження впливу саме на сферу таксі. Тобто ми можемо визначити місця офіційні для стоянок таксі, так званих. Ну, в решті моментів більшість функцій по контролю сьогодні лежать так само і на поліції, і на органі, який раніше був Укртрансінспекції, зараз там буде Трансбезпека, але вони перебувають в старій стадії реорганізації і реально роботи по контролю сфери обслуговування таксі, якби, ну, в принципі, не ведеться.
Окрім таксометра, в законі таксі формулюють як легковий автомобіль, обладнаний розпізнавальним ліхтарем помаранчевого кольору, який має бути встановлений на даху автомобіля, сигнальним ліхтарем із зеленим та червоним світлом, розташованим у верхньому правому кутку лобового скла. Зокрема, авто повинно мати нанесені композиції з квадратів, розташованих у шахматному порядку на дверцях автомобіля з лівого та правого боків. У Житомирі небагато автомобілів таксі, які підходять під цей опис, та ті, з ким знімальній групі С К один вдалося поспілкуватися, запевнили, що мають і ліцензію, і таксометр.
Скажите, пожалуйста, у вас есть таксометр?
Есть.
У вас таксометр или программа на телефоне именно?
И то, и то есть.
И то, и другое. Я понял. А вопрос еще один. А лицензия у вас есть?
Конечно.
Ліцензія у вас є?
Є.
Скажіть, будь ласка, а у вас є таксометр?
А ви з якою целью інтересуєтесь?
Ну, просто законом про транспорт передбачено, що в таксі мають бути таксометри або програма на телефоні, яка виконує ці функції.
Є, є.
А можете показати, як вона виглядає?
Не можу.
Чому?
Ну, а ви взагалі хто такі?
Зрозуміло, що вимагати пред'явити необхідні документи журналісти не можуть, якщо навіть міська влада не вповноважена це зробити. Довелося повірити на слово. А що з приводу сервісу таксі? Цікавилися думкою містян.
Сейчас очень, э, когда э, звонишь, С М С приходит, указывается номер. В принципе, нормально. Мне нравится.
В принципе, нам нравится, очень хорошо.
Ну, в принципі, як і на раз на раз на раз не припадає, тобто яке авто приїде, є краще авто, є гірше авто. Коли приїжджає нормальне авто, то більш комфортніше можна достати, ну, дібратися до потрібного місця. Правда, є такі автомобілі, там, яких двері не відчиняються, бо там неприємний запах стоїть в салоні. Ну, всяке буває.
Мені подобається служба таксі. Зараз такого немає, що обманюють. Все по щотчику.
Виходить, більшість житомирян все задовольняє. Та наявність нелегального таксі у Житомирі передбачає деякі негативні наслідки.
Банальний приклад, який я там озвучую, кажу, ну забули ви парасольку там чи телефон в таксі. Да? Якщо це офіційна служба, ви зразу знаєте, куди перезвонити, в кого запитати. Якщо це таксист, якого ніхто не знає ніяк звати, ніде його шукати, він там по, по терміналу якийсь в інше місто диспетчеру там перекинув гроші собі, там, чи поставив фішку, чи не поставив, з нього, ну, ніякого спросу відповідно не буде.
Як влада буде боротися з цією проблемою?
Ми зацікавлені, щоб ця сфера працювала в легальному якби руслі. І попри обмежені своїх повноважень, я думаю, ми готові виступити в ролі от такого медіатора цього діалогу між контролюючими органами і самими представниками таксі, які, ще раз кажу, претендують на звання легальних, бо Їм конкурувати з тими, хто не сплачує жодних податків, хто абсолютно ніяк не підконтрольним, реально є складно, і ми готові в цьому допомагати.
За словами заступника міського голови Дмитра Ткачука, вже наступного тижня відбудеться публічне обговорення легалізації та виходу в юридичну та законну площину таксі. Однак результат буде залежати саме від бажання таксистів протистояти нелегальності своїх колег та переходу на новий рівень. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Поки в громадському секторі Житомира точиться дискусія з приводу майбутнього пам'ятника Героям Небесної Сотні та Майдану, комунальники вже розпочали підготовчі роботи на місці, де планується його встановити. З Майдану Корольова Дмитро Клименко.
Всім привіт, Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. На Майдані Корольова розпочали роботи е, на місці, де буде стояти пам'ятний знак героям Майдану. Ось там вирізають асфальт. Ця територія обгорожена, це обласна адміністрація. Вирізають асфальт, мабуть, під стелу. Ось уже теж порізали. Ось тут за планом має бути велике полотно, а десь тут стояти має пам'ятний знак. Територія обгорожена. Що саме цікаве, за тиждень чергова річниця, а роботи починають тільки зараз. Така от ситуація. Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. Дивіться телеканал С К один.
Безхатченки Житомира продовжують покращувати умови соціального будинку. Нагадаємо, депутати облради минулої каденції своїми голосами передали благодійної організації «Міський центр обліку бездомних осіб» будівлю, де і було створено такий соціальний заклад. Як живеться людям, що втратили житло та своє місце у суспільстві, розкаже Андрій Іванюк.
Причини, які змушують людей опинитися на вулиці, різні – від алкоголізму та наркоманії до крадіжок або махінацій. Особливо важко жити чи, скоріше, виживати безхатченкам взимку, про що свідчать досить часті випадки смертей від переохолодження. У Житомирі знайшлася благодійна організація, яка взялася допомагати цій категорії людей. Депутати облради минулої каденції своїми голосами передали благодійній організації «Міський центр обліку бездомних осіб» будівлю, де створено соціальний притулок.
Самая целевая группа – это, конечно же, бездомные. Это самая определенная такая целевая группа, самая многочисленная. Но также наша категория – это люди, которые освобождаются с мест лишения свободы. В планах есть работать еще с такими, кто пострадал от насилия в семье, и уже работаем.
Плани вже переросли у дії. У притулку ми зустріли різних людей, і деякі перебували там саме через насильство у сім'ї.
Я много времени жила на улице. Мать умерла, отчим начал гнать с квартиры.
Вот Влад нас, меня пригласил сюда, я пришла и здесь осталась. Так некрасиво поступать. Тем более отчим, который меня удочерил. Просто гнать меня на улицу – это неприлично.
Валерій, чоловік неодноразово перебував у місцях позбавлення волі. Останній раз відсидів вісімнадцять років. За що потрапив за ґрати, чоловік розповідати не захотів, але точно знає одне – до минулого життя повертатися не збирається.
Приехал в Житомир, я сидел до этого. Ни хаты, ничего нету. Влад отправил меня в больницу, потом в санаторий, да, потом сюда.
Постійні мешканці притулку вже обжилися на своїх місцях і слідкують за порядком та допомагають покращувати умови соціального будинку.
Помощь нужна нам в продуктах, ну, финансах. Видите, доделать не можем ничего еще, не хватает финансов. Ну, своими силами. Вот так мы и живем потихоньку здесь.
Роботи у притулку ще достатньо, тож Владислав Паламарчук шукає будь-яку допомогу, матеріальну чи даруючи на добре діло свої сили і час.
У меня есть такая вот, ну, прекраснейшая идея, ну, мой взгляд, ну, наверное, вы тоже оцените, показывать просто-напросто здесь фильмы со смыслом, возвращать э, к жизненным семейным ценностям, чтобы на слезу пробивало, чтобы люди начинали задумываться, чтобы начали восстанавливаться семьи.
Головний напрямок роботи зараз – це не просто приютити безхатченка, а протягом піврічних програм повністю повертати людей до нормального життя, відновлюючи документи та влаштовуючи людей на роботу.
То есть есть наша задача за этих полгода научить пользоваться финансами, э, как-то э, э, этот бюджет составлять, ну, такой, знаете, как семейный, там, знаете, или каждого личного человека, вы, э, определять э, приоритеты э, э, траты этих денег, потому что некоторые начинают там ударяться в еду, некоторые там в вещи начинают, и при этом, ну, не сохраняют эти финансы, а потом чухают голову, как говорится.
Якщо з тієї чи іншої причини вам немає куди піти, то знайте, що вас чекають за адресою провулок Перший Іподромний, п'ятнадцять А. А для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.